Хто ви такий?
Не доблогер і не до стоматолог.
Супер, підходить. Е, стоматологія ідеалі. Значить, ми сьогодні е, розігруємо три крісла. Не розігруємо, а за правильні відповіді.
Так.
Два, два за правильні відповіді, зараз ви будете вгадувати число. І третє за відео, яке набере найбільше переглядів, ось з таким представленням.
Давайте.
Тому можете в кінці анекдот, стендап, ко- колесо, сальто зробити, е, це все враховується.
Добре.
Так, е, вам два цих. Е, Підпишіться, напишіть ідеалі. І на жовтій бумажці напишіть, скільки в нас переглядів максимум на одному відео в TikTok.
Ага. Давайте.
Можете не приховувати, просто напишіть і закиньте, відірвіть сюди.
Ага, давайте.
В кінці вечора сам подивлюсь, я не знаю, скільки в нас максимально переглядів на одному відео.
Так.
Так, на рожевій так само підписуєтесь.
Есть. Дивіться, я поставив чотири мільйони.
О, було би дуже добре.
А я ж мечтать, мечтать. Квантова фізика працює, давайте.
Е, на рожевому пишете, скільки важить таке крісло. У вас, у вас фора, ви ним користуєтесь.
Да, п'ять кілограмів.
Е, і пі- підписуєтесь теж ідеалі, щоб я вас не загубив. Так, є. Все. От, от два шанси на крісло є тепер.
Насправді в мене є таке крісло в клініці. Всі лікарі, якщо ви можете подивитись мій контент, воно стоїть в кімнаті відпочинку. Всі лікарі заходять, і я, і відпочивають.
І часто на ньому відео записується.
Хоп, отак робимо. Отак раз. Я реально, я десь двадцять хвилин устраюю собі сієсту.
Угу.
І, я- Ань, скажи, двадцять хвилин я десь сплю, і дуже комфортно.
Навіть спати можна на такому кріслі.
Це самі охуєнні крісла.
<laughs> Дякую вам. Дякую. Це суперово.
Дякую.